І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимося, як грає Гравець U A, так скажемо, скіліщенське скіліще, як ви вже здогадалися, так? Хто хоче побачити, як грає скіліщенське скіліще? Хто бажає побачити? Я думаю, що всі бажають. Ну, я б хотів побачити, правда? <laughs> Отже, хочу... А, отже, чому скіліщенське скіліще? Тому що такого скіліща, як гравця U A, немає ні в кого. Взагалі, от немає. В світі таких немає, так? <laughs> Як один з підписників, мені дуже сподобалося. Там один хейтер намагався щось мене образити, а він пише, що гравець U A незвичайний та незвичний, за це ми його і любимо. Я вас також навзаєм всіх люблю, ви для мене найкращі в світі. Ну і знаємо ми, що лише гравець U A надає титули суперскіліще, неймовірне скіліще, фантастичне скіліще, фантастично неймовірне скіліще, також е- надає звання зірка реплею від підписників, зір, е, зірковий гравець він зараз називається від підписників. Е, і зірочка від підписників. У нас є дівчинка, яка неодноразово показувала свої чудові та цікаві бої, і я надав їй титул зірочка реплею від підписників. А ще, а ще, один з підписників, пам'ятаю, написав, що <laughs> я так зіграв там один бій, що мені, напевне, треба е, надати титул Скіліщенське дніще, так? Ну, буває таке ж. Я чесно кажу, я також іноді так граю. Напевно, що і в цій серії боїв десь так зіграю, як Скіліщенське дніще. <laughs> Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Не перемотуючи, подивимося ці бої до кінця, а потім натиснемо ще й вподобайку та порекомендуємо друзям чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. Домовились? Я думаю, домовились. Ну і вирішив пограти на Е чотири. Е, я ось, е, ну, для мене Е чотири це такий по фану пограти. На ньому в мене небагато, невеликий відсоток перемог, але от по фану, просто пограти. Мені так подобається от така потужність, знаєте. <laughs> Потужність, ще на Е третьому полюбляю пограти. Саме на П Т САУ. До речі, апгрейджений він, ну тут майже все апгрейджено. Тут і е, час зведення, розкид під час повороту башти, швидкість повороту башти. Так, потім що ще, по-моєму, ще й двигун там апгрейджений, він такий більш потужніший став. Ну я відчуваю, я відчуваю, що він вже краще грається набагато, хоча він і тоді непогано грався. <laughs> Ну і плюс, що зведення чудове, в принципі, так.
Можемо нормально понахлопушувати. Починаю потихеньку нахлопушувати. Я на копальнях з верхнього респу, як зазвичай, їду е, ось саме в цій позиції, так, от туди за будинки спочатку їду, потім, якщо там є суперники, їх зразу швиденько вихлопушуємо, щоб вони там не пострілювали по тилам, по нашим тилам, і вже починаємо просуватися. А тут, якщо ми зустрінемо, ну, зустріли, бачили, були, була прихлопушена стежка, зараз, якщо ще, от, і прихлопушена бабаха. Все чудово, там братіш позаду прикриває, якщо що, пост буде пострілювати, а зверху будуть прихлопушувати ті, хто будуть на мене виїжджати. А цього наглюку треба... Дивіться, а я не зрозумів, а чому він не світиться? Що це таке? Він переді мною стоїть, не світиться. Отже, по непомітності тут нічого не зробили. Як був не непомітний Е четвертий, так і він залишився. Бо бачили, як він просто, скільки він по... Три постріли. А, два постріли він зробив, і він не підсвітився взагалі. От просто переді мною стояв. Там і кущика навіть нема. Ну що це таке? Буду сваритися на Wargaming, чесно вам кажу, на розробників. Що це таке? <laughs> Можливо, я щось не розумію. Ну, це вже ел те води мені пояснять, як працює засвіт, чому я їх не підсвітив, хоча в мене огляд бачимо майже на півкарти. Так, чудово. Я думаю, що ЛТшка зараз та бачат поїдуть, прихлопушать артилерію, вона мені не є небезпечною. А ось попереду Д Б В для мене небезпечний, бо він по КД мене може перестріляти. Втратив я багато ХП там на тому ей ем ікс, але в принципі нічого. Ну, я вам скажу, що от дійсно він став такий більш рухливий, башта обертається просто неймовірно швидко. Я, я вже кайфую від нього, <laughs> якщо чесно. Але щось я не зрозумів у мене з управлінням. Чи, можливо, е, щось збилося після, після апгрейду гри, чи що, е, після оновлення. Щось в мене не, не дуже... Можливо, просто, що я давно не заходив пограти, так? <laughs> Дуже-дуже рідко заходжу пограти. Але коли заходжу, то граю з поліпшеним настроєм. Це така моя рекомендація. Не, не треба грати більше двох годин. Якщо ви більше двох годин граєте, ви починаєте втомлюватися, починаються поразки, десь щось у вас не виходить, десь не виходить вашої команди, правда? Ну, тоді вже дві годинки пограли і все, і досить. А взагалі, то краще годинку пограли, от ідуть перемоги за перемогами. Все, бо, на, бо е, якщо ви думаєте, а ну ще бій, так, от там, там п'ять перемог, наприклад, так, ну навіть три перемоги. А ну ще давайте бій. І ви почи-, починаєте програвати, а потім думаєте, ну почекай, перед цим же ж я ж перемагав. Зна-, починаєте знову грати, йдуть поразка за поразкою. Ну це таке, спочатку йде підкрутка, потім відкрутка. <laughs> Це такі вже теорії ймовірності. Теорії заговорів, так сказати. А ну, піксель влучив. А там, по-моєму, ще попереду стоїть. Це окей. Братіші, бачимо, теж непогано зіграли. Але я, дивіться, ну давно не грав. Вже три тисячі двісті настріляв. Чудово, супер чудово. Танканув лише десь баштою. Не помітив, від кого танканув. Але всі, хто по мені стріляв, ну тут картонний картон, е- сам корпус. Дуже важко танкувати ним. Ну і напруженіший момент битви саме для суперника. А ну, через цю карту, Мантікори, прям в лобешник. Чудово. чотири тисячі настріляв. Це тільки перший бій. Чудово. <laughs> Ми знаємо, що перший бій у мене, як зазвичай, на якійсь техніці, то е, мене вихлопушують дуже жорстоко. Але я б'юся, так, в тому бою так б'юся, ну десь по дві, по три тисячі я настрілюю, хоч, хоч і команда там зливає. Ці, ця команда чудово зіграла, я обрав вірний план на бій. Користуйтеся таким планом на бій від Скеліщинського скеліща, Патона там хотів придавити. Ну я дохлопушу, бо мені треба ж ворогів понахлопушувати. Так, а хто там? Мантікора. То він мені вирішив помститися за мій підступний постріл, так? Ну, в принципі, так, це чесно. Непогано, чотири тисячі. І три вороги знищено. Ну що ж, поїхали далі. Розкачуємося потихеньку. Ну, перший бій навіть дуже непогано, я б навіть сказав, <laughs> правда? Так, Маестро три. Ну, як зазвичай, маестро є маестро. Скеліщинське скеліще, дуелянт. А дуелянт я з ким був? Щонайменше дві машини. Знищити бою. Що, а, що завдали нам шкоди, це вже дуелянт. <laughs> Я думав, знаєте, типу, ну як, як на мене, дуелянт це якщо ти виїхали один проти одного і намагаєтесь один одного перехлопушити, <laughs> так? Навіть в клінчі. Вогонь на ураження і костолом. Так, застосовуємо бонус. І що ми тут маємо? І маємо, що гравець U A на першому місці по деміджу, на другому місці по ворогам і, ну, і на третьому місці по досвіду. Чудово, в принципі, чудово, супер чудово. Але я не зрозумів, що тут в мене ексклюзивний три де стиль. Це що? Купити типу, типу його, так? <laughs> От хитрюги. Так майже всі завдання повиконував щоденні. Так, а я не зрозумів, чому в мене немає цього шеврона. Що це таке? Де це він тут? А. А чому нема шеврона? Де він дівся? Це після оновлення щось сталося, чи що? Ну, так скажемо, у мене. І так їх не дуже <laughs> багато. Швидка ступень, щось. Так.
Нема новорічних ш-, а де новорічні шеврони були, де вони ділися щось? Може, а ну, може, підкажете мені, як тут їх встановити? Немає їх. Такого не повинно бути, по ідеї. Щось дивно, я не зрозумів. Ну, добре. Так. Ну що, поїхали далі. Бачимо, що в мене екіпаж тут навіть, бачите, не дуже і прокачаний. Хоча на ньому в мене е- багато боїв зіграно. І на ньому в мене, так як я і казав, не дуже великий відсоток перемог. сорок один відсоток перемог. Отже, треба тепер мені підняти цей, цей відсоток перемог. У мене тут більше на артилерії перемог, от по п'ятдесят відсотків. Ну що ж, поїхали далі. Так, щось я не зрозумів. У мене з управлінням якісь проблеми чи що, чи в мене щось підглючує. От щось мене, м-, мене от з управ-, Можливо, я просто звик, що він повільніше обертав башту, так, <laughs> може і таке. Він зараз після апгрейду... Ах, оце я тут підставився, от просто як чудік зіграв. <laughs> Випробовував управління один. Ще думаю, треба про, по, про, по ложбінці цій проїхати. Але виїхав... Ну, це якась вже така наглість була виїхати просто бортом. Та пів хп втратив з початку бою. Ну, це ч-, як чудік зіграв. От бачите, я ж про що кажу. Це можна скліщенський чудік назвати, так? Або скліщенське дніще вже в цьому бою, це точно. Так, а ну, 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 почекайте. Ну, цю перекатку зараз Хевік там буде підхлопушувати. І він підхлопушує, і отримав він сходу від бабахи. <laughs> Оце було крутезно. А я, по-моєму, танканув від нього, так? Ні. А, ні, не танканув. Від бабахи сходу отримав. І ще від мене прихлопушився. Так, чудово. Далі мені лізти немає сенсу, бо в мене бронювання немає в корпусі. Тут є броньовані танки, хай вони там потихеньку собі. А я буду такий, в мене буде хитрий план. Робити неочікуванчик для суперників, які ось тут по центру, по місту будуть. І вони будуть просуватися, е, будуть перестрілювати з нашими братішами, а я з-під тишка їх буду пострілювати. А ще краще було б за дніще. Тайпа п'ятого хочу прихлопушити. Т С Л Т хочу теж прихлопушити. Ось так. На якого я тоді повівся, так? По-, спочатку бою виїхав <laughs> і, і пів хп втратив. А ти куди поїхав? Ти що? О, а куди я влучив? Ви бачили, куди я влучив? Під калібером. І далі снаряд не полетів. Вже б він був би прихлопушений. Так, ну добре, п'ять нуль по бою, все чудово. Там Мантікор, ну Мантікора, напевно, що не сп-, не впорається з об'єктом. Як тобі допомогти? А, тут знову я зараз підставлюся, якщо виїду.
Так, ну добре, поїду я тоді тайпа п'ятого прихлопушу. <laughs> Це вже будуть сваритися, що я в цьому, саме в цьому бою стільки раз прихлопушив. Сказав. Але ж прихлопушую, прихлопушую, отже. Ну все ж вірно кажу, прихлопушую, прихлопушую. Ще поки що не дуже, правда. <laughs> Одного тільки прихлопушую. Ага, да. Да, потужність, так? Потужна потужність. Ну там вже, я думаю, братіші впораються. Далі, щось я знітився в цьому бою. Бачите, от як, як е, дніщенське скіліще зіграв. Просто якийсь переляканий. Вах, і тут підставився. Да що ж таке, ще й бика мені вибив. Так, ну таке буває, треба зібратися. Дуже мало поки що настріляв. десять один рахунок. Тут за рахунок братішів, за рахунок профсоюзу, так? Нічого ніде не танкав. Ну, просто бачите, що я знічуюсь я ось в ось таких от моментах, коли дуже багато будинків, і я не знаю, звідки хто виїде. Це вже можете похейтити навіть, так? Скіліще, скіліще. <laughs> Поїхали вперед. Го-го-го, в повному оточенні суперники. Якби трішки обережніше зіграли, до речі, то могла б бути і сука. одинадцять два рахунок всього лише. Всього, дво, е, всього двох прихлопушили суперники. Так, ну це леопард, я на нього зуб точу, так? Тож він мене підхлопушив спочатку. А чи встигну я ще доїхати? Але бачимо, так, потужність двигуна, отже, я так розумію, швидкість стала більше, як би порівняти можна було. Ну, потужність двигуна, можливо, що він просто що е, по пересічній місцевості краще себе відчуває, так, і під гірку е, швидше їде. Може і так. А ну, експертні експерти. Ну, бабаху там, я думаю, що все. І залишається, що у нас? Залишається леопьордик. І леопьордик зараз буде мною прихлопушений. А ну, <laughs> і по мені стрільнув, як ти в мене влучив? Ти що це таке? <laughs> Якесь неймовірне скіліще проти мене грало. Поїхали далі. Так, ну я в цьому бою трішки як чудік зіграв, <laughs> трішки відволікся. Е, ну чому? Тому що мені здалося, що в мене проблеми з управлінням. Хоча, можливо, ну це треба буде полазити в налаштуваннях. Я десь навіть скріншоти робив своїх налаштувань, щоб не збилися <laughs> ненароком. Так? Ну і Так скажемо, зіграно непогано вся команда. <laughs> Дивіться, команда наша, це просто щось неймовірне. Всі зіграли чудово, от всі просто так. Я навіть за досвідом тут на якомусь на одинадцятому, на одинадцятій позиції, позіщенні, так. Ну, по демеджу, звичайно, нічого. І, ну, якби я грав не на преміум аккаунті, мінус двадцять тисяч, я був би в мінусі. Ну що ж, поїхали далі. Так, а як вгадати, куди поїхати? Переїхати на той берег чи ні? А? Хто підкаже? <laughs> Я бачу, що дуже багато П Т в цьому бою, всього лише два тяжа. І ці два тяжа... А, так, у суперників два тяжа, а у нас один взагалі тяж. І цих два тяжа, якщо вони будуть по лівому березі їхати, то вони мене перехлопушать. Я не знаю, як танкувати. Тут хіба що від башти якось танкувати, якісь тут е- оці перешкоди. Є позиція, до речі, так ось. Зараз я вам покажу її. Якщо туди заїде тяж. Опа, а він заїхав. Чудово. Оце такий я вже, типу, як знаєте, скліщенське скліще, експерт не експерт. Суперпозішн покажу вам. Ось вона, дивіться, є тут віконце, його можна, можу пер-, Ой, не влучив. Так. Бій починається не дуже чудово, так, бо я вже з нього зніс би сімсот п'ятдесят хп. Так, і сьомий наш під'їхав, все чудово, там не повинні. Хоча, якщо вони річку переїхали, там не було помітно, чи вони річку переїжджали, чи ні. Ну, два тяжа все ж таки, так як я і казав, вони на лівому березі. І вони, і оцей іс би зразу ж на мене поїхав, він би мене по КД перестріляв би. Це в дуельній дуелі це небезпечний супер. Ось він, оцей підступний пост. А? Запам'ятав мене? По-любому запам'ятає. І я ще в передчутті, що він, бачите, він вже зуб на мене точно. Я в передчутті, що він буде зі мною битися. Ну, такий вже в піксель влучити буде дуже складно мені зараз. Уа, шістдесят Т П проїхав, ти що? Help, help me, братіш там. А він мене чомусь не, не, не звернув уваги. А даремно. <laughs> Я ж можу підступно зараз в задніще заїхати. Він поїхав на нашу іса, дивіться. В наглючу просто. Ти що? Чи не дивиться на мене взагалі? Типу, типу, що я для нього не небезпечний. Ось воно, вісімсот сімдесят вихлоп. А, так там на нашого братіша іще й бабаха приїхала. Так, ну добре. Добираємо, а що? Якщо ти так вже безпечно проїхав. До побачення. Є чотири бачили, до побачення. Поїду ще, напевно, допоможу. Я не думаю, що там із зараз цю... А, хоча ні, може він там перебуває. Все, там впорався. Чудово, п'ять один по бою. Ну що, братіш, давай поїдемо на лівий туди тоді берег, так? Ерленбергу.
І вихлопушимо Іса. А ну, поїде? Ні, не поїде, бо у нього Х П небагато. Чи, можливо, я помилку зроблю, якщо <laughs> зараз поїду. Да. Поїхати чи не поїхати. Нема кому підсказати. Це треба взводом грати, щоб вже точно мені е, стату під, підняти, так? Так, неочікуванчик. Не зовсім, він мене побачив. І тут ще артилерія може накидувати. Оце я тут попав. І ми втратили Іса, до речі. Ну, наша армадіще поперла по другій лінії. По першій та другій лінії просто така армадіще поперла. І по правому фланзі у нас там все, в принципі, чудово. Тут бабаха, якщо що, прикриває. Ну, ось вона дуель на дуель. І він по КД, я ж скажу, що він мене повинен перестрілювати. Хоча це не точно, я ще його один раз йому можу дати, вліпити. Ну, в дуелях я в таких зазвичай перемагаю, але не на такій техніці, яка довго перезаряджається, правда? Ну, там братіш лише, бачимо, наш артилерист допомагає. Дякую, братіш, ну це я все, це я, <laughs> це я вже награвся. Так, ну чудово. Де там наші братіші? Сокомандовці? Ну, звичайно, що в ен ел де. А міг би я там сховати ен ел де? Напевно, що не міг. Тільки в клінчі треба було стояти з ним. Я по швидкості, в нього ж все ж таки швидкість і маневр, я по швидкості не встигав. Ну що, братіші, вперед, go, go, go. І зразу ж перемикається, помітили, на артилерію. <laughs> Подивитися, як чудово грає артилерія. Там, бачимо, і правий фланг вихлопушують. Все тут чудово. В принципі, взяли в оточення. У них тут там небезпечно. Яга небезпечна залишилась. Бабаха броньована небезпечна залишилась, але, думаю, зараз її там швиденько вихлопушать. На кого перемикнутися, на такого героя. Буде героєм, героєм битви. Ну, я, в принципі, також непогано настріляв, правда. <laughs> Ну, чудово та цікаво було, як шістдесят Т П просто приїхав. Очі випучив і поїхав на Іса. Я його за дні ще розхлопушив. Чудово, чудово, супер чудово. На, настрій поліпшився, поліпшився. Ну так, не витягнув я цей бій. Але ж я не для того граю, щоб тягнути цей бій, правда? <laughs> Тут є кому тягнути. Це логічно. Так, відстрілявся. Ну, братіш, виїжджай, добирай його. А, там видно гриля. Вогонь, чудово. І вся команда чудово зіграла. Ягу як жорстко просто винесли. Хламіще.
Не броньована бабаха. Так? Звичайно, м'яку бабаху, то без проблем, а от броньовану бабаху, якщо десь зашкіриться, ну, я думаю, що у нас величезні тут сили, то не буває такого, щоб суперники витягували цей бій. Ось вона бабаха. І тут стрільнув, так, по об'єкту. Так, стрільнув, він не влучив, чи що. <laughs> Так. І десь артилерія зашкірилася, і це, та все вже. Її вихлопушили. Чудовий бій. Так, ну, поспішив я. Самому краще не їхати. А взагалі краще грати взводами, так? Три є четвертих, ну це просто, от ми б якби заїхали туди, то Ісу, ну він би кричав би, врятуйте, е, спасіть, врятуйте, <laughs> так? Допоможіть, help me. Ну, хоча, бачимо, там і братіш на артилерії мені також допоміг. Так, чудово. Отже, три бої, три перемоги. Непогано поки, поки що. І дивимося, настріляв саме більше я. три двісті п'ятдесят, так, в топі. Далі тут, тут аж на мене кинуло на десяту позицію. І по досвіду на третій позиції. Непогано. Да, дійсно, апгрейджений танк. Він дійсно став набагато кращий. От просто, я тоді, я ж кажу, я на ньому по фану грав взагалі завжди. А це ну просто от шикарно. І бачимо, що вже якби без е, преміум аккаунту, то не так багато в мінусі, хоча я на поліпшених снарядах грав. А так двісті, ну це плюс плюшки, плюс кланові плюшки, все-таки приплюсовується, так? Так, поїхали далі. Так, ну а четвертий бій я вам не покажу. Чому? Тому що ну це був просто жах. <laughs> Я, я був в шоці. Це був бій на тихому березі, поїхав я там з тяжами по воді, всіх тяжів перехлопушили. Команда, ну просто от е, мрії була в мене, я вам скажу. <laughs> Назад я вже не встиг повернутися, е, тому що там вже захоплювали базу. Дуже швидко там всіх вихлопушили. Ну, напевне, ми натрапили на якісь неймовірні скеліща. Це таке буває. Да й тихий берег для такого танку, він не дуже чудовий. Отже, ну, серія боїв, так скажемо, три бої, е, три, верніше, три перемоги, чотири бої, три перемоги. Я вам вже казав, якщо починаються поразки, просто вимикайте, бо, ну, дійсно погіршився настрій, так, і вже далі тебе ще більше буде він погіршити. Ти починаєш злитися. Отже, щоб був чудовий настрій, починайте програвати, все, виходьте, досить на сьогодні. Або просто відпочиньте, а потім ще раз пограйте. Ну і побачимо, що е- Непогано я е, зіграв ці бої. В принципі, з чудовим настроєм. Вам, як зазвичай, бажаю чудового настрою, незважаючи ні на що. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.